Сьогодні ми знову граємо в «Стає так самотньо». Минулого разу ми зупинилися на тому, що ми дуже гарно поспали, і зараз нам вже пропонують щось поїсти. Тому пропоную читати далі. О, подивися на себе, тобі потрібно випити чогось тепленького, можливо, поїсти теж. Давай я щось приготую. Це вона й почала робити. Вона готує доволі звичний сніданок, нічого розкішного, не як твоя їжа в минулому житті. Ми ще й розкішно їли. Хліб настільки черствий, що важко відкусити, а запах сиру засильний. Хоча тобі є чим підкріпитися, не потрібно скаржитися. Не, напевно. Хоча тобі... Зараз. Хоча тобі є чим підкріпитися, не потрібно скаржитися. Твій живіт починає бурчати. Не завадить випити чаю, тому ти це й робиш. Ти дякуєш могильниці за гостинність, вона усміхається у відповідь, сонячна усмішка, немов поле квітучих дзвоників. Усе гаразд, не соромся просити про щось, каже дівчина, слова, які символізують ваші стосунки. Ти залишаєшся з могильницею наступні дні. І, можливо, її допомога й обмежена, вона старається з усіх сил. Вона дає тобі роботу по дому, аби зайняти тебе чимось, ти показуєш вдячність за це. Тобі потрібно чимось займатися, щоб не думати про твою божевільну пробіжку лісом. Удень ти майже не думаєш про неї, проте вночі ці думки повертаються до тебе. Звук твоїх стоп по зелені і вируючий туман. Під час сну до тебе навідуються жахіття. Інколи ти прокидаєшся опівночі, твої простирадла закручені навколо твого тіла, а рот прочинений нападами жаху. Ти намагаєшся запевнити себе в іншому, але тобі все ще страшно. Однак, коли ти з нею, тобі стає легше. Особливо, коли ти підмітаєш підлогу або дивишся, щоб буханки хліба не підгоріли. Ти переважно робиш усю роботу, а могильниця робить те, що вдається їй найкраще – риє могили. Кому вона риє могили? Якщо всі померли. Її роздираюча наполегливість під час цього заняття інтригує тебе. Настільки, що ти не можеш не задати їй питання одного ранку, коли небо захопили хмари. Чому ти продовжуєш рити могили? Більше немає для кого копати. Ти завжди вдаєшся до практичності, тому її дії здаються тобі нелогічними.
Який у цьому сенс? Роздумує могильниця, тримаючи свою дорогоцінну лопату біля грудей. На щастя, вона не розчарована твоїм питанням, незважаючи на його грубість. Тобі пощастило, що її характер такий спокійний. Не думаю, що в цьому є якийсь сенс насправді. Нарешті, з маленькою усмішкою промовляє могильниця. Знаю, що в цьому немає ніякої мети, але... Що ж. Мій батько рив могили. Він показав мені, як це робити, щоб я могла продовжити його справу. Мій батько хотів, щоб у сім'ї була якась традиція. Я думаю, що хочу цього теж. Ось і вся правда. Це все? Ти думаєш, що можеш зрозуміти її. Можливо, її дії і є нелогічними. Якась зернинка мотиву усе-таки у них є. Вона риє могили не просто так, натомість вона робить це через свої почуття. До того ж, у мене є що робити, хіба ні? Якщо я нічого не буду робити цілими днями, я зійду з розуму. Після своїх слів могильниця сміється, ніби перспектива зійти з розуму їй кумедна. Її сміх, незважаючи на худу статуру, не такий вже й делікатний. Він недоброзичливо нагадує тобі іржання коня. Проте тобі соромно про таке думати, тому твоє лице червоніє провиною. Не всі можуть бути вихованими леді. Все ж, сміх могильниці, який віддає ехом у сіре похмуре небо, здається тобі зухвалим. Він звучить вимушено. Її посмішка також не є натуральною, ніби оскал мерця. Ти намагаєшся відповісти на її сміх чемним хихиканням, але усвідомлюєш, що не можеш. Тобі хочеться жаліти її. Після вашої розмови з могильницею ти повертаєшся всередину для виконання своїх обов'язків. Могильниця довіряє тобі підмітання підлоги. Це завдання не займає багато часу. І приготування страв – завдання, яке займає трохи довше. Через дрібку часу сонце сіло на горизонт, а місяць здійнявся високо в небо, після чого могильниця повернулася з вулиці. Після стількох годин копання вона забруднилася, під її нігтями з'явилася багнюка. Могильниця знімає накидку, яку вішає біля дверей, потім дивиться на підвішений над вогнищем, яке розпалено твоїми власними руками горщик. Запах приготування їжі, чесника й цибулі, заповнює повітря, покриваючи інтер'єр кухні домашнім ароматом, який змушує твій живіт бурчати. Побачивши це все, могильниця усміхається тобі, незважаючи на статус селянки, її зуби на диво чисті, світлі і білі.
Дуже дякую тобі, Люба. Немає нічого кращого за повернення додому після важкого дня, де тебе чекає вже готова їжа. А тепер дай спробую. Могильниця занурює ложку в суп, потім підносить її до губ. Вона дує на неї. Потім занурює ложку в рот, дерев'яний посуд клацає по її зубах. Ти дивишся на це дійство з тривогою. Чи сподобається їй твоя їжа? Тобі доводилося готувати їй в минулому, і вона завжди робила компліменти твоїм старанням. Хоча готування не є твоєю сильною стороною. Тобі ніколи не доводилося турбуватися за це, насправді зростаючи у відносному комфорті. Тобі, здається, подобається це сільське існування більше, ніж твоє минуле, привілейоване життя. Хоча б живучи з могильницею, тобі є з ким поговорити. У тебе є незмінна подруга, вірна союзниця. Коли ти з нею, тобі не самотньо, і в цьому немає ціни. Ммм, вигукує могильниця після відведення ложки від губ. Її посмішка яскрава, простодушна. Він смачнющий. Твоє лице червоніє через цей комплімент. Тобі незвично отримувати їх, тобі стає приємно від цього. Ти сором'язливо питаєш, чи могильниця справді має це на увазі. Твоє питання змушує її усміхнутися. Звісно, ти почала смачно готувати, справді. Тобі полегшало. Спочатку тобі не вдавалася вся ця маячня з куховарством. Тобі не вдавалося тримати ножа, чистити овочі, а кілька разів навіть вдалося порізатися. Після цього кров стікала в суп, але його не можна було позбутися. Могильниця живе скромно і не може дозволити собі розкидатися дорогоцінними інгредієнтами. Усі твої супи віддавали легким присмаком заліза. Однак сьогодні суп на крок вищий за всі попередні, цього разу в ньому немає крові. Можливо, компліменти твоєї компаньйонки таки мали значення. Можливо, ти справді стаєш кращою. Суп можна подавати. Зараз знайду кілька скоринок хліба до нього, але ой, ще потрібно заварити чаю, зараз. О, так, чай. Тобі здавалося, що ти щось забуваєш. У тебе було стільки зосередженості на супі, що, напевно, це вилетіло з голови. Твоє лице через це червоніє, і ти сором'язливо просиш виправитися. Проте могильниця заперечує. Ні-ні, усе гаразд. Ти зробила вечерю, я зварю чай, усе справедливо, і це не займе багато часу. Подаси суп, поки я роблю чай?
Звісно, ти це зробиш, тобі подобається бути корисною. У тобі вітає неймовірний дух господарства, як для леді. Працюєш поруч з могильницею, аби довершити вашу вечерю, і разом ви подаєте суп з хлібом на пару з двома чашками киплячого чаю, приготовані господинею. Ви сідаєте за стіл. Після промови подяки ви починаєте вечеряти. Суп вийшов справді смачним, незважаючи на приготування з найпростіших інгредієнтів. У ньому щось є, і він зігріває тебе зсередини. Чай, між тим, дуже заспокійливий, настільки, що ти хочеш піти спати. Тобі б хотілося посидіти з могильницею ще трішки, порозповідати історії, як ви робили раніше, або пограти в карти. Ночі довгі, і немає кращого способу провести їх, ніж з нею. Ігри в стару діву, втім, можуть зачекати. У тобі забагато втоми для них. Ти не знаєш, що сталося, але після прийому харчів ти надто сильно відчуваєш втому. Після позіхання ти говориш про своє становище могильниці, яка киває у відповідь. Усе гаразд, тобі не потрібно залишатися зі мною, якщо ти стомлена. Твоїй милій голівці потрібно відпочити. Ти не думаєш так про себе, але припускаєш, що могильниця сказала це просто так. Вона не має це на увазі. Вона й не може мати. Вона набагато гарніша за тебе. Ти дякуєш могильниці за розуміння, потім підводишся на ноги. Ти прямуєш до вільної спальні на тремтячих ногах, потім переодягаєшся. Після зміни одягу на нічну сорочку ти чуєш стукіт у двері, легкий і ненав'язливий. Цей стукіт може належати тільки одній людині. Це могильниця, вона прийшла провідати тебе. Вибач, каже могильниця м'яким голосом, але ти побігла до своєї кімнати так швидко, я розпереживалася. Не проти, якщо швиденько гляну тебе, просто хочу впевнитися, що з тобою все добре. Могильниця намагається говорити чітко, але ти чуєш тремтіння в її голосі. Вона справді хвилюється настільки, що виглядає, ніби зараз розплачеться. Ти не хочеш, щоб вона плакала через тебе. Тобі було б неприємно бачити її такою, навіть ненавмисно засмутивши, беручи до уваги все, що вона для тебе зробила. Коли ти кажеш могильниці, що вона може зайти, вона якнайшвидше відчиняє двері. Двері зі скрипом гойдаються всередину. Тепер ти можеш побачити господарку, усе, що одягнено в чорне, її одяг разючий до твоєї білої, брудно-білої сорочки. Могильниця дивиться на тебе, поки ти сидиш на ліжку зі звільненим від звичних кос волосся, потім видихає. Ти гадаєш, чи це був звук полегшення? Але чому? Що вона очікувала побачити, заходячи до твоєї кімнати? Дякую, що впустила, каже могильниця, граючись пальцями. Як ти почуваєшся?
Ти запевняєш її, що не так жахливо, з твоїм здоров'ям усе гаразд, просто тобі потрібно відпочити. Ти впевнена, що не захворіла. Твоє лице виглядає блідим. Нічого незвичайного, твоє лице завжди бліде. Хе-хе, правда. Чи я можу щось зробити для тебе? Хочеш випити чогось тепленького або, можливо, підкласти чогось гарячого тобі під ковдру? Це повинно зігріти тебе. Ти дякуєш господарці за турботу, але запевняєш її, що не потрібно нічого робити. З тобою все буде гаразд. Я сподіваюсь, я так само думала про мого батька перед тим, як він... Зачинає могильниця, але її голос незабаром затихає. Вона не завершує думку. Їй не потрібно робити цього. Ти знаєш, що вона думала перед тим, як зайти до кімнати? Холодна, липка шкіра, піт на бровах, гнійники, які сочаться. Ти думаєш про ці симптоми, які моторошно схожі до тих, які витали в часи цієї зрази, і здригаєшся. Якщо тобі нічого не потрібно, я піду, каже могильниця, але перед цим... Перед цим? Можливо, прозвучить дивно, але я гадаю, чи... Ти не проти, якщо я трохи порозчісую твоє волосся? Твоє волосся? Так, воно має такий милий відтінок червоного, я думала. Що ж, це просто прохання, справді. Тобі не потрібно погоджуватися, якщо ти не хочеш, але я думала, можливо, тобі це допоможе, якщо ти погано себе почуваєш. Чула, що це заспокоює. Могильниця сказала це, але тобі радше думається, що вона сама шукає розради. Але, можливо, вона не така егоїстична, як тобі здається. Але вона була такою доброю до тебе, стільки всього тобі зробила, і ти не хочеш відмовляти їй у цьому маленькому потуранні. Ти думаєш, що вона заслуговує цього. Тому ти погоджуєшся і розумієш, що робиш правильний вибір. Лице господарки одразу загоряється, через це ти червонієш. О, дякую тобі, для мене це честь, давай я візьму гребінець. Могильниця йде з твоєї кімнати, але незабаром повертається, тримаючи у своїй правій руці обіцяний гребінець. Після отримання артефакту могильниця сідає поруч з тобою на ліжку. Із задумливим виглядом вона дивиться на твоє волосся. Потім каже, що почне. Могильниця нахиляється.
Дерев'яний каркас ліжка скрипить під її вагою. Скрипіння, яке поєднується з зітханням вітру на дворі. Ти відчуваєш, як щетина гребінця протікає по твоєму волоссю. Це відчуття настільки заспокоююче, що ти починаєш тремтіти. Тобі приємно і водночас ностальгічно. Тобі цікаво, чи твоя матір робила це у твоєму дитинстві. Якщо так, напевно, це було дуже раннє дитинство. Твої стосунки з матір'ю давно обірвалися, ще коли тобі вдалося поступити до консерваторії. О, у тебе таке гарне волосся, люба моя. Воно м'яке, немов шовк. У мене зовсім інше. Моє таке жорстке. Цей ніжний голос змушує тебе покинути розпливчасті, ледь сформовані спогади. Це ніби могильниця також занурена в ностальгію, її голос звучить замріяно. Моя матір так само розчісувала мені волосся, коли ще була жива. Проте це було так давно. Під час розчісування твоїх локонів тобі стає смішно від факту, що ви обоє згадуєте часи своїми матерями. Напевно, в розчісуванні волосся є щось материнське, що зазвичай викликає такі зображення в голові. Я й сама не знаю. Я зовсім не можу згадати свою матір. Не думаю, що мені дуже подобається, коли вона розчісувала моє волосся, продовжує могильниця, тепло дихаючи тобі в оголену шию. Моя мати скаржилася, що я дуже багато корчилася. Я пам'ятаю це. Вона завжди говорила мені сидіти рівно, хоча в тому, що я корчилась, не було моєї провини. Вона використовувала забагато сили. Стає цікавіше. Звучить, ніби спогади могильниці не такі вже й ніжні. Вона не ладнала з матір'ю? Я не знаю, як сказати, відповідає могильниця похмурим голосом. Як я казала, я була малою, коли вона померла. Я справді її погано пам'ятаю. Вона не приділяла мені багато часу. Увесь час вона готувала і прибирала. Ох, і дивилася за моїми братиками. Але незважаючи на це, в неї був час розчісувати її волосся. Вона робила те, що було потрібно, аби я виглядала презентабельно. Не те, щоб це працювало. Бач, я не була такою, як інші дівчатка, яким подобалось сидіти поруч зі своїми мамами й шити. Я завжди любила проводити час на дворі. Батько говорив, я перейняла це від нього. Могильниця усміхнулася, але тобі все одно не вдалося побачити це спиною. Матір говорила, я була більше, хлопчачкою. Їй не подобалося те, що я завжди бігала навколо свого батька, дивлячись, як він риє могили. Вона говорила, що це неправильно, ніби я якась принцеса і повинна носити розкішні платтячка. Могильниця шморгнула носом.
Та, я забруднювалася, і, можливо, вся моя одежа була в колючках, і моє волосся заплутувалося, але це повинно було мати значення. Я й так не мала ніяких надій виходити заміж за принца, неважливо, що говорила моя матір. Проте вона сподівалася, у неї було безліч надій, багатообіцяючих. Вона завжди обурювалась на мого батька через його роботу. Наша професія чесна, але вона не приносить багато грошей. Думаю, матір сподівалась на шикарні прикраси плаття і... О, навіть і не знаю, у неї завжди було багато таких думок, її голова була повна казок. Шкода, що її надії не виправдали очікування. Я не виправдала її очікування. Гіркота в голосі твоєї подруги безсумнівна, настільки, що тобі хочеться втішити її. Проте що їй сказати? Тобі ніколи не вдалося поговорити з її матір'ю. Ти ніколи й не поговориш. Її холодне, інертне тіло лежало на кладовищі, зарите під надгробком більше 10 років. Ти й гадки не маєш, чи матір твоєї компаньйонки справді піклувалася про неї. Хоча в тобі достатньо розуму, аби зрозуміти, що непродумані співчуття можуть принести більше шкоди, аніж добра. Тобі б не хотілося, аби інші запевняли тебе, що твій батько по-справжньому любив тебе. Якби так і було, чому він відправив тебе з дому? Чому він не написав ні одного листа? Ти знаєш, що він переживав за свої фінанси, але це не найкраще виправдання, тому що він вдавав, що його єдиної дочки не існує. Тим часом, як твоя матір, вона була хорошою, ти хоча б так думаєш, але вона була жахливо неефективною. Хоча вона й була дорослою, вона завжди потурала судженням твого батька. Тобі здається, що вона боялася його. Тому ти вирішуєш не говорити могильниці, що матір любила її. Вона повинна була, у іншому випадку вона б просто не народила її. Натомість ти тихенько сидиш на ліжку, даючи їй розчісувати своє волосся, і говориш, що розумієш її. Теж інколи здається, що ти розчарування батьків. Що ж, каже могильниця після паузи, рада, що я не одна така, гадаю, з усіма нами таке трапляється. Ти теж так гадаєш. Батьки всього лише люди, хто б що не говорив. Ті, хто хочуть, щоб їхні батьки були добрими й турботливими, також можуть стати жертвами своїх капризів. Те, що хтось привів дитину в цей світ, не означає, що вони будуть належно піклуватися про неї. Не всі батьки відповідальні, як і не всі люди.
Це болюча тема. О, нічого, якщо я ніколи не подобалася своїй матері, навіть якщо вона ніколи не любила мене. Я знаю, що батько любив мене. Тільки це має значення. Він завжди був поруч, що б не сталося. Голос твоєї компаньйонки застрягає в її горлі. Вона здригається. До того, поки цього не сталося. Він помер. Я не змогла нічого зробити, аби врятувати його. Плечі твоєї компаньйонки починають трястися. Ти все ще не бачиш її, але можеш стверджувати, що її тіло корчиться. Ти відчуваєш, як її самотність виливається з неї. Вона всепоглинаюча, немов води темного глибокого океану. Скорбота знову пронизує твоє серце, цього разу через почуття благодійниці. Вона не заслуговує на такі страждання. У тебе немає сумнівів у цьому. Ти повертаєшся до неї і забираєш гребінець, який зависнув поміж її пальців. Потім ти даєш їй знати, що смерть її батька не її провина. Що вона мала зробити? Вона не могла вилікувати його. Я знаю, але в моїй голові витають тільки одні думки. А що якщо? Я ламаю голову над цим уже стільки часу, намагаючись щось придумати. Але я не можу, і навіть якби могла, уже надто пізно. Він мертвий. Він мертвий і похований, я поховала його, і тепер мені так самотньо. Можливо, вона й була самотньою, але точно не зараз, більше ні. Як вона може бути самотньою, коли ти поруч? Я знаю це, я знаю і вдячна, але я не знаю, чи заслуговую цього. Чому б їй цього не заслуговувати? Ти не розумієш. Тому що я ніколи не можу допомогти. Мій батько завжди доглядав за мною, коли я була маленькою дівчинкою, але коли він потребував мене найбільше, я підвела його. Я всіх підвела. Усіх селян, усіх друзів, усі померли. Що мені робити, якби це саме трапилось з тобою? Я не знаю, чи змогла б пережити це. Я не хочу, щоб ти теж захворіла. Я так сильно піклуюся про тебе. Я думала, що звикаю до життя на самоті, але тепер, коли ти тут, я знову починаю хвилюватися, настільки, що не можу спати через це. Я налякана.
Голос твоєї компаньонки застрягає в її горлі. Потім вона зривається. Вона нахиляється, її руки обхопили її тіло, ніби приготувавшись, і починає плакати. Вона плаче, плаче і плаче. Ти кілька секунд дивишся на неї, не знаючи, що робити. Її лице, повне сріблястих сліз, ніби мерехтить через світло свічки. Її плечі, які здаються занадто тонкими, аби перенести всю вагу її скорботи, трясуться. Твоя втома продовжує чіплятися до тебе, настільки наполегливо, мов туман, який охопив кладовище вночі. Але цієї втоми недостатньо, аби не спробувати заспокоїти господиню. Ти не знаєш, що сказати, щоб утішити її, ти почуваєшся занадто змученою для якихось милих софізмів. Але все-таки ти щось придумаєш. В іншому випадку тобі б не вистачило сміливості, але зараз у тобі достатньо втоми, щоб зробити щось таке. Так, давайте подивимось. Могильниця сказала, що у нас червоне волосся, але я б не сказала. У нас така, типу, рожевий, якийсь рожевий блонд, не знаю. І взагалі тут миленько. Тут дуже миленько. В цій кімнаті саме. І взагалі дуже гарна мальовка. Ти простягаєш свої руки і, не даючи могильниці щось сказати, ти притягуєш її до своїх грудей. О, з твоїх губ виходить м'який вигук, тихіший за звук зимнього снігу, який торкається землі. Потім усе затихло. Могильниця міцно тримається у твоїх руках, ніби трупи, яких вона і її батько залишили в трунах. У неї широко розплющені очі, вона ніякова, лікті дивляться у різні сторони, сльози все ще падають по її щокам. Ти хвилюєшся, що, можливо, робиш помилку. Можливо, твої спроби заспокоїти її надто незграбні. Ти не знаєш, у тебе не було такої ситуації раніше. Тобі ніколи раніше не потрібно було заспокоювати друзів, у тебе їх просто не було. Так, я записую вже досить довго, тому що відео вийшло не надто довгим. Ми будемо на цьому закінчувати, на ось такому милому, тендітному моменті, чутливому. Дякую за увагу.